Привіт, друзі! З весною вас! А що скажу? <laughs> Роботи повно, робити нічого не хочеться, але треба, тому що рано чи пізно все-таки все скінчиться. Скінчимо цю прокляту війну. Ось. І настане час тоді пить. <laughs> На жаль, не радісно, більш, напевне, за упокій. Ось, але все-таки як ніяк, кажуть, що коли напився, то ти синій. Це, бачите, у мене професійна травма, це, коротше, дерева пиляв, то мені та гілка вклепала в голову, що, коротше, слава Богу, що я говорю таке, це я вже просто пояснюю. І сьогодні я розкажу вам про синюхи. <laughs> Синюха. Цікаві рослини, коротше, різні варіга-, варігатні варіації. Поїхали. І почнемо із золота. Золотої перлинки моєї колекції. Це така синюха дуже красива, подивіться, яка гарна вона. Неймовірно, крас-, красуня просто страшна. Вже багато років вона росте, напевно, вже років шість. От вона вічно зелена, вона з листям зимує, потім нові листочки на неї наростають і так далі, пішло-поїхало, тому подібні. От я її ділю, до речі, вона є в продажі також. Ось, дуже красива. В неї потім такі виростають квіточки, блакитні, такі дзвониками. Їх взагалі існує багато, ну не так багато, їх в культурі взагалі вирощують два види. От, це ж окрема історія. Сьогодні я вам покажу про кольори. Ось ця ось красива, це палець, правда, боже господи, вибачте. Сподіваюся, ви не боїтесь крові. Ось, <laughs> якийсь травматичний абсолютно сюжет виходить. Там під оком тепер уже на цьому на пальці. Ось ця ось красива синюха, вона е, неймовірно гарна, різнокольорова. Якщо вам життя... Ну, зараз, бачите, зараз входить, типу, йде такий синюватий відтінок. А от взагалі вона такого, ну, холодний кольор, взагалі вона така дуже красива. Ось, поруч з нею росте красива біла варігатна, має теж їх декілька варіацій є. Ну ось зараз, бачите, виростає яка красива, прямо аж пурпурна, дуже красива, гарна, це трошки інший вид, то повзуча, а це, не пам'ятаю, як називається цей вид, коротше, давайте так зроблю, щоб вас не травмувати. Ось. Ця красуня неймовірна, в неї квіти більш стрункі. Кіт сусідський привіт. Ну а що ж робиться, тут його немає. От ця красунечка, вона теж росте дуже гарно, але розростається набагато повільніше, ніж та. І нарешті я вам покажу зараз пурпурну, дуже красиву. Подивіться, прямо аж чорна. Аж чорна красуня, дуже гарна, це якби їх спустити поруч. Ну, вони фактично ростуть поруч. Ось така ось красива. Вона величезна, вона найбільша з них усіх, десь, напевне, до сорока сантиметрів доростає. Дуже гарна. Варієгатна, така дуже красива. І оце. А, теж вона зимувала з, з листям. От. Ну, взагалі я скажу, що синюхи — це така дуже абсолютно непроблемна рослина, вона росте на сонці, ну, якщо вона більш варігатна, можна більш в тіні, якщо вона менш варігатна. А, о, до речі, давайте я вам покажу ще одну синюху, та, яка не варігатна. Прийшли на іншу ділянку, де співають горобці, шумлять. О, дивіться, красиво. Чемерники розцвітають, які гарні.
Так, ага, все, зараз покажу. А, ось, бачите теж. Вона хоч і не варігатна, але дуже красива. По-моєму, називається вона м, якось Straight to Heaven, типу щось такого, прямо, прямо в рай, коротше. Теж дуже красива, вона, бачите, теж вічно зелена. Е, теж її можна ділити. Я, до речі, продавав недавно її. Дуже красива, красива рослина. Вона росте такою фастігіатною формою високою і квітне такими красивими блакитними квіточками. Коротше, що я вам розкажу? Давайте ще пошукаємо ще одну. Четвертий сорт. Так, а він росте в мене десь там. Зараз, боже, зараз в мене все, коротше, на світі ріжеться, срачі страшні. Ну, в принципі, вони так срачі постійно, що там розказувати. Тому що, ну, ну, не, не царське це діло, господи, прости. А ось, дивіться, бачите, ще одна. Тут вона так в тіні росла. Думаю, де вона ділась? Це взагалі вона дуже схожа на ту варігатну, яку я вам показувала, трошки інша варігатність. Вона дуже повільно росте, але з того вона стає ще краще, бо тому що рідкісніше, звісно. От. Що скажу вам про синюхи? Про те, що всі синюхи, вони безпроблемні, вони абсолютно достойні рослини вашого саду. Звертайтесь, пишіть, розкажу, покажу, ну і, звісно, пораджу щось цікаве вам, друзі. Ну все, пішов, бо зараз буду знімати вам ще цікавий сюжет, який ви трошки згодом побачите. Цьом цьом, пока-пока.